Ось такі купи коштів знайшли в топ-корупціонерів нашої країни. Це ті кошти, які мали піти на захист нашої енергетики, а пішли в кишені чиновників та їх покровителів. І до цього причетні топ-чиновники, серед яких і міністри. Поки люди сиділи без світла, поки нашу енергетику обстрілювали практично кожного дня, вони влаштовували схематози. Просто подивіться, мільйони готівки, і це тільки те, що змогли знайти. А тепер уявіть, скільки ще такого, про що ми не знаємо. Тому я завжди кажу, в Україні є два вороги, які прекрасно співпрацюють, щоб нас знищити. Перший – це Росія, яка є зовнішнім ворогом, а другий – це корупціонери, які є внутрішнім ворогом, але не менш небезпечним. З вами був Денис Верхоляк. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращої України.